Прем'єрою закрили театральний сезон у Сумському обласному театрі для дітей та юнацтва. П'єсу «Віолончель» обрав серед великої кількості творів, каже режисер-постановник Ігор Азаров.
Я прочитав десь близько ста п'єс, ну, прочитав, передивився а, і зупинився саме на цій, тому що, а, ну, по-перше, це е, п'єса сучасного автора, сумського автора Євгена Шинкаренка. А, він дуже талановитий драматург, і в нього вийшла дуже, на мій погляд, вдала п'єса, яка знайде відгук в серцях глядачів. В ній є сильні почуття, в ній є кохання, в ній є е, суперечки е, людських якихось цінностей, е, людей з різних світів.
Драматург Євген Шинкаренко родом з Білопілля, жив у Харкові, зараз знову повернувся на батьківщину. Розповідає, що це вже друга постановка «Віолончелі». Перша була в Харківському театрі імені Шевченка, де йшла з аншлагами дев'ять років. Про головну ідею свого твору автор говорить так.
Не нав'язуйте людям свою думку і свої дії. Люди і самі розберуться.
На прем'єру у Сумах прийшли колишні викладачі Євгена Шинкаренка із Сумського коледжу мистецтв і культури імені Бортнянського.
Я в нього вів основну, основний предмет – режисуру, акторську майстерність. А ось Іван Іванович, заслужений артист України, Лиманський, він вів сценмову. Тому нам дуже цікаво ця вистава. Ну, цю виставу я вже бачив у Харківському театрі. П'єса дуже хороша, дуже хороша. Якщо я нагадаю, що ця п'єса зайняла друге місце на всеукраїнському конкурсі молодих драматургів. Вона більшість, більше для молоді, я б сказав так, розумієте? Піднімає проблеми дуже виховання.
Він написав п'єсу, таку п'єсу, з таким змістом, з такою проблемою, дуже молодою людиною. Це для мене величезна радість. Я з великим задоволенням сьогодні в цій залі.
Всього за минулий сезон театр підготував вісім прем'єр, п'ять для дорослих і юнацтва і три дитячі вистави. Прийняли понад тридцять тисяч глядачів, розповідає директор Микола Юдін. Каже, нове в минулому сезоні – це створення лялькового відділу.
Років тридцять у нас не було розвитку такого важливого, такої важливої складової театрального життя, як лялька. В такий складний час ми цю проблему вирішили два місяці тому, як ми відкрили цей відділ. А у нас вже дві вистави. Ну і я вам можу сказати, якщо говорити саме про економічну складову, то нас дуже підняли ці вистави. Тобто саме Попит великий на ляльковий, да, на ляльковий жанр.
Друга прем'єра, яку підготував театр до закриття сезону, це дитяча лялькова вистава «У пошуках справжнього друга». Її покажуть шостого та сьомого липня.
Я приїхала з Праги, а на місяць відпустку сьогодні і на суботу теж взяли квиток. Моя племянниця теж любить, і ходимо, стараємося як більше.
Ми педагоги у відпустці, тому дуже б хотілося трішки урізноманітнити свою відпустку, тому прийшли. Ми дуже часті гості цього театру, особливо дитячі вистави. Максимально цікаво це коли новорічні вистави, діти в захваті.
Будь-якій живій істоті, а людині тим паче, потрібна, ну, хоча б якась от ніша, куди можна було зайти десь на півтори години і відключитись від сьогоднішніх проблем. Я думаю, що це і є головне завдання театру.
Олена Рашевська, Олег Вороненко, Суспільне новини Суми.